Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Тож давайте будемо розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Ага. Дивіться, король жезлів нам показаний, і його якесь бажання, його якась така, знаєте, можливість, але щось не так піде. Хоча, якщо він бажає щось завершити, щось закрити, якесь питання, то тоді так, він це зробить. Але якщо це щось нове розпочати, то, може, не в цей день краще б робив би. Для когось це як завершення якоїсь ситуації, де хворобливість була, де людина почувала себе не найкращим чином, але в цей день сили встановлюються і завершується питання по хворобі. Це може бути хтось з вашого близького оточення, будь-яка людина, там може бути і чоловіком, і сином, і братом, і там дядько, батько, або і навіть хтось з ваших співробітників. Ситуація, в якій ви знаєте, що людина повертається, ну, скажімо, до своїх обов'язків. Отаке. Тож не так, щоб і погано, це добра звістка. Коли ви знаєте, що в людини побільшало сил. Сфера кохання. Давайте розглядати, до чого вам приготуватись тут, у сфері кохання. Так, ну дивіться, насправді тут показана ситуація, коли ви як оплакуєте своє кохання, взагалі події, які тут відбувались у вас. І тут більш діти вас, коло вас. Ви більш мені показані як людина, яка зараз більш в духовне направляє свої сили, аніж просто до відносин. Відносини, ви якось відвертаєтесь від відносин, ну, таких прямих відносин між чоловіком та жінкою, наприклад. Клопоту у вас чимало, а от так, щоб просто про кохання, я не можу тут сказати. Тут не такі карти, тут не про кохання, тут про оплакування кохання.
Тут про таке, коли сумно навіть згадувати, як то було. І таке, що, знаєте, ви по життю навчились і можете тепер навчати інших. На що звертати увагу, а на що не звертати увагу, і як то може бути між людьми. І, знаєте, навіть можете казати собі, що якби от мені ті знання, що зараз, та тоді, коли було мені то треба. Отаке можете зараз відчувати, але ж тут не дуже так, щоб ви звертали увагу на питання кохання. Робота. Давайте побачимо, до чого вам готуватись в роботі. Угу. Треба буде щось обирати. Або дивіться, як в двох напрямках діяти. Король кубків нам тут показаний, і ситуація, яка, знаєте, коли людина потребує якихось вже виконань. І ситуація, в якій ви будете задоволені, це, знаєте, може навідатись до вас людина, з якою у вас є на сьогодення там якісь спільні справи. І це більш вже про просування до результатів. Це коли ще не до кінця щось зроблене, але вже майже-майже, вже буде, ну, як, наприклад, можуть бути там домовленості про якісь там дати, можуть бути якісь там як вточнення по ваших справах. Ну, тобто нічого такого поганого не показано, просто більш до спілкування якась ситуація готується. Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Тут у когось зростання. Дивіться, зростання матеріальних якихось благ, зростання вашої, це, знаєте, як ви як більш відомі будете, от в якійсь там вашій певній галузі. Це, як, знаєте, може бути ситуація, в якій у вас є досвід, і ви будете ділитись тим досвідом. До вас можуть звертатись люди просто от з певними питаннями. Це для когось може бути наближення до якоїсь вашої мрії. Ви, наприклад, збираєте на щось певне гроші, І ви вже будете розуміти, що от-от, і ви вже купляєте собі щось. Чи може, наприклад, ви замовили, і це щось до вас вже їде. Ви знаєте, що приблизно там такого-то числа буде, ну там, може, посилка прийде, може, там кур'єр вам щось принесе. Приймайте, бо дійсно тут нічого поганого, тут щось приємне для вас, але воно не дуже таке швидке у виконанні, але все одно це щось про щось приємне. Це про інформацію, яка вам сподобається, яка буде вас якось наповнювати, вам приємно буде, новини такі, які вам будуть до душі. Тож просто будьте готові. А від чого ж тоді відмовитись? Краще б за все, і теж треба бути готовими до цього. Угу. Угу. Дивіться, ось тут буде спілкування королева Пентаклів, нам показано. І тут якийсь рух по якихось пропозиціях. Відмовитись у вас як недостатньо інформації буде. Просто от не те, щоб відмовитись, ви просто не поспішайте. Ви дочекаєтесь там, може, вам треба вточнити якусь інформацію, може, поспілкуватись з кимсь ще треба буде. Це не те, щоб просто от геть відмовитись, бо тут непогані карти, тут нема від чого такого відмовлятись. Тут ви будете задоволені тими результатами, які врешті-решт будуть. Але ж це, от як знаєте, не дочекавшись якогось певного висновку, може, чи розмови з кимсь і вточнень якихось, ви просто можете, ну, дійсно поспішити, і потім або треба буде переробляти, або взагалі воно не буде до вас корисним. Тож просто тут не поспіхом треба, тут треба бути цілком і повністю готовим до ситуації. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Угу. Так, дивіться, інформація або по двох напрямках, або вам треба буде один з них обрати. Тут руху певного вам не уникнути. Тут щось, що було затягнуто в часі, а тепер треба вже швидко відпрацювати. Там, ну, наприклад, давайте так, може, якісь документи. Ви там відкладали, відкладали, а тепер треба швидко їх зробити і віддавати. Може, наприклад, якась ситуація, в якій ви затягували з поїздкою якоюсь, а тепер вже треба приймати рішення і їхати. Ну, тобто у вас там якось воно по-своєму буде, але, ну, треба розуміти, що те, що у вас було відкладено в часі, тепер потребує вже змін. Тобто, ну, далі відкладати вже не можна. Бо це якась ситуація, або вона коштувала свого часу вам грошей, і треба ж вже закрити її цілком і повністю, або взагалі там треба десь вкласти гроші, і воно буде для вас, ну, цілком і повністю завершеним. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте побачимо, яка на цей день. Порада. Ой, ну тут прорив. Тут більш воно мені як о справах ситуація. І король жезлів, і король кубків тут, і рух, от, взаємодія з такими людьми. Якась ситуація, яка буде між людьми, ну, вже відпрацьована, вже щось там швидко треба буде завершувати. І головне, будуть на це всі можливості, всі, ну, і сили будуть, і просто воно, ну, бачите, тут і свічка підказує, тут щось вже, ну, коли треба вже взаємодіяти і швидко, не треба затягувати. Все, більш я тут нічого не додам просто, а оце треба прибирати. Тож на цьому я закриваю відео. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Тож побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!